Я згадав першу машину.
Як першу жінку. Ой, який ви високий! Скільки у вас зріст?
А 1,94 м.
Бачили TikTok, там треба бути в тонусі, в потокі.
Безвідказний.
Так.
Вам треба стелі натяжні?
Ви бажаєте придбати?
Бажаєте продати?
А, по хорошій ціні завжди.
Ні біта, ні крашена.
Ну так хто робить, той заробляє. Т4, одна Таврія. У мене нічого нема.
Джип, тільки передній привід.
Так, я вас покатаю.
А чё не ржуть все время? Ви знімаєте чи ржете?
Привіт! Чесно, я сьогодні хочу з вами поговорити про машини, а точніше про ціни на них. Адже ніхто ніколи не хоче переплачувати. Просто зараз я хочу прочекати, на яких автівках їздять столичні водії, а потім я поспілкуюся з експертом від W8 Shipping для того, аби дізнатися ціни на аналогічні моделі авто.
Мене звати Андрій, дуже приємно.
Дуже приємно. І це в нас що? Це
Fiat 500L. L.
L, а є ще М?
Ні, а є просто Fiat 500.
L це...
А це Large, а Fiat 500, може, ви бачили, це такий маленький насправді, маленький. Джип, тільки передній привід. Вона 14-го року, а я другий власник. Ну, мабуть, років 5 я на ній їжджу. 11 тисяч долярів.
А можна я сяду?
А...
Можете потримати мій мікрофон?
Отак, отак? Ні, не завжди.
Я завжди.
Там 500 євро у мене не впало? Не, не впало, то мусор.
А на сьогодні який пробіг?
Десь 180 тисяч, а проїхав 60.
Тобто 120 до вас на ній вже намотали.
Да.
Вона вже в мене досить давно, це машина 15-го року.
Вона була нова, ви з салону купували.
Так, я купував з салону в Києві. Це іспанська збірки машина. Дизель, динамічна, 2 літри, досить там динамічний розгін, непогана музика навіть.
Як ви думаєте, скільки вона зараз коштує?
По ринку це десь близько 15 тисяч.
І саме таку хотіли.
Хотів кросовер.
15-го року нова з салону. Скільки вона коштувала, якщо не секрет?
25 тисяч машина і загалом це під 30 тисяч вийшло.
Тобто їй вже 8 років.
Є вже 8 років, так.
А плануєте далі її експлуатувати чи вже думаєте поміняти?
Ну, я вже думаю, це більше схиляюсь до Тесла. Хочеться щось електричне.
Audi A4.
Скільки грошей виклали за неї?
Придбав її 4 роки тому в Німеччині під замовлення.
Для вас було принципово, аби машина була от німецька машина, яка їздила по німецьким дорогам.
В Україні такі авто, ну, які я дивився, вони були в дуже поганому стані.
Вона не нова була, коли ви її придбали. За скільки, пам'ятаєте?
12 тисяч євро.
Якого року вона була?
Да, 2009.
Є. Якісь у вас нарікання на неї?
Розхід великий.
Скільки вона їсть?
По місту до 9 дизеля.
А у мріях яка ваша наступна машина?
Теж Audi. Ну, в принципі, хотілося А6 вже трохи більшу.
Це наші мрії.
Доброго дня!
Добрий день.
До речі, у вас дуже класні шузи. Що це таке?
Дякую. Ну що такі, такі сандалі такі от.
Такі сандалі зимові, вони з хутром всередині?
Да. Там хутор є, так.
Клас. Чим ви займаєтесь?
Стелі натяжні робимо. Вам треба стелі натяжні?
У вас Вітара, Suzuki Vitara.
Так, гібрид, вон, бачите?
А це є...
Привід, не, це на рибалку купляв.
Добре. А це що ви тут возите?
Тут от речі свої складаю, ось, до речі, приїхав з відпустки, там лижі влазять, профіля влазять. Да.
Багажник теж місткий?
Тут нема нічого.
Ну тут, да, тут не дуже, да.
А от там от є таке, що там всі влізуть. Це перша машина, яку я купив нову в салоні.
Просто з салону зайшли, отак от просто.
Так.
Скільки ви натяжних стель зробили для того, аби от прийти в салон, відкрити ногою двері, викласти її?
Ну, я не знаю, ретровілю це можна затягнути, так.
Ні, ну якщо б насправді, скільки вона коштує?
Вона на той час, це я перед війною її купив, 21 кінець, 35-37 на той час.
В якому році?
Доларів.
Доларів.
Так.
Скільки ви наїздили за цих 2 роки?
60 тисяч вроді.
А наступна яка буде?
Наступна буде Porsche GT3. Так, я вас покатаю. Поїдемо. Тільки не в Тернопіль, а тут по Києву поїздимо.
По Києву.
Да, добре.
Яка машина вам сподобалась найбільше? Про це пишіть у коментарях, а в мене вже зустріч з експертом W8 Shipping, і я у нього буду розпитувати, які альтернативні варіанти могли б бути в разі, якщо б ці люди замовляли свої автівки з США. Я хочу вас познайомити з експертом W8 Shipping Олег. Олег, привіт.
Дуже приємно. Привіт, Кароліна.
Ти знаєш, давай поговоримо про автомобіль, який, якщо я не помиляюся, належав Михайлові. В нього була така класична Audi A4, Avant, базова комплектація, об'єм двигуна 2.0 дизель. 2009 року випуску. Придбав він її 4 роки тому у 2019 році і виклав за неї 12 тисяч євро.
13,5 десь доларів.
13,5, так. Михайло сказав, що він би хотів освіжити. От, наприклад, якби він замовляв таку саму машину зараз, користаючись вашими послугами, у що би вона йому встала, ця машина?
Саме цей кузов Avant, який в універсалі, він випускався по 12 рік, а потім компанія Audi, вона вирішила трошечки його замінити новою моделлю, такою як Audi A4 Allroad.
Так. Угу. Allroad.
Тобто це саме та модель, яка йде на повному приводі, і та, яка буде на сьогоднішній день, ну, набагато цікавіше, в принципі, для клієнтів.
Угу.
Поясню чому. Тому що ті ж самі 13,5 тисяч доларів, які ми маємо на купівлю машини 2009 року, але вона дизельна, З величезним пробігом, що, як правило, часто трапляється з європейськими машинами, то ми можемо запропонувати придбати ту же саму машину Allroad, наприклад, Audi, яка буде 13-14 року і яка буде ставати в ті ж самі 13-14 тисяч доларів.
Ну, прикольно, тому що це на 5 років молодша машина.
Це не 5 років молодша машина, вона буде мати повний привід.
Молодша. Це бензин. Повний привід.
У неї буде трошки завищений кліренс, вона буде мати кращу проходимість.
Угу. Для наших дорог це супер.
Ну і так, це актуально, звичайно. Таку машину в середньому потрібно купити тисячі за 3,5-4 тисячі доларів нам в Америці.
Так, ти шутиш, я вже така.
З усіма платежами.
<laughs> Ну-ну-ну.
Так. З усіма платежами вона буде заїжджати в Україну плюс-мінус 11,5 до 12, можливо.
Угу.
Враховуючи весь ремонт, вона нам буде ставати в 13,5.
А от на цьому місці подетальніше.
То, в принципі, на сьогоднішній день, як ти бачиш, вона стає 3700-4 тисячі доларів, це таку машину треба купити.
Так. Так, слухай, наступна історія, яка мені так дуже добре запам'яталася.
Угу.
А на Suzuki Vitara Hybrid, значить, 21-го року випуску машина, він перший власник, офіційно придбав її з салону за 35 тисяч доларів.
Топова комплектація досить специфічна, цікава машина.
Угу.
Сама по собі вона як хороша. Технологія гібрид, звичайно, на сьогоднішній день актуальна. Але враховуючи саме конструкцію Suzuki, трошки замалий багажник, в принципі, тут коробка.
Да, він казав, що показував.
Коробка, якщо ми будемо рахувати коробку, той же самий варіатор, знову ж таки, тут 50 на 50. Можемо запропонувати безліч альтернатив, які будуть або в ті ж самі кошти, або дешевше. І це будуть машини, мені здається, трошки цікавіші.
Наприклад.
Наприклад, Honda CR-V гібридна. Вона, я думаю, по класу, ну, трошечки буде рахуватися краще, ніж Suzuki.
Угу.
RAV4, навіть гібрид, не говорячи вже про звичайний, і це мова йде, наголошую, про роки 21, 22. І бюджет навіть менший.
Який, наприклад?
27, 28, 30, плюс-мінус отак можна працювати.
Можна зекономити 5, так точно, тисяч.
5 точно тисяч. RAV, звичайно, буде 30. 30 це ми його легенько просто поміщаємо.
А CR-V?
А CR-V, ну, трошечки за 30, трошечки за 30, да.
Да. Угу.
Знову ж таки, можна ще розглянути, спробувати Volvo, наприклад, T8 гібридну.
Так.
Теж досить популярна, досить така надійна і крута взагалі машина.
А можна подивитися, як вона виглядає?
Можна, звичайно, ось, до речі, вона.
Можна?
Я її собі спеціально якось, ну, планував з клієнтом торгувати, до речі, і ось недавно ми з цим працювали. По любій машині можемо провести майстер-клас, консультацію перед самими торгами, для того, щоб клієнту було зрозуміло, що саме він купує і наскільки по ремонту йому орієнтуватися.
Наступна Ford. Це ж гордість американського автопрому. Їхня, так,
А ну.
Чи не Escape часом?
Марка. Слухай, є Ford Kuga 15 рік, 2.0 дизель, офіціал на механіці, виклав 25 тисяч доларів.
Угу. Такий бюджет на сьогоднішній день можна помістити ледь не Q7, яка буде в останніх років випуску дизельних, це 15-16. Якщо говорити просто про саме цей форм-фактор машини, саме Kuga, який в Америці називається Escape, до речі, то таку машину, от класний тобі варіант можу запропонувати, просто топа.
Угу.
За 25 тисяч, можеш, будь ласка, подивитися, до речі, можна привезти на сьогоднішній день 21-22 рік гібридна плагінова машина. Тобто це не просто технологія гібрид, це ще й плагін, який підзаряджається, у кого є своя додаткова батарея, який може ще на електротягі проїхати, ну, плюс-мінус там 20-30 кілометрів.
Плагіни? Так. Угу.
Та ту ж саму навіть Теслу можна купити.
Бачу. Господар цієї машини так і сказав, що наступна буде Тесла, і багато хто вже дивиться в майбутнє, як ти сказав, електромобілі.
25 тисяч доларів – це шикарний бюджет, знову ж таки, для того, щоб працювати з Теслами. Можна працювати як з Tesla Model S. Так, вона не буде там 20-х, 21-х, 22-х років, тому що це машинка трошки дорожча. Але це буде машинка 16-х, 17-х, можна привезти навіть 18-х років. Якщо ми будемо говорити про Model 3, Model 3, починаючи від 20.
Угу.
Від 20 це можна привезти машину 20-го, 21-го, 22-го року. Знову ж таки, все буде залежати від пробігу.
Угу.
Тому що завжди ми можемо зіграти таким критерієм вибору, як пробігом.
І мені ще дуже цікаво, який тренд наразі існує в Україні?
Ну, що можу сказати?
На
В принципі, якщо ми не говоримо про тренд саме в ціні, ціновий сегмент на сьогоднішній день популярний – це там 15-20 тисяч.
Угу.
Це ціновий тренд. Якщо ми говоримо про тренд саме по моделям, я би, мабуть, сказав би, що на першому місці це Тесли.
По моделі.
Як це не дивно, це Тесли. Тому що вони досить сильно впали в ціні останнім часом, тобто останніх десь півтора роки вони подешевшали так значно і зараз стали набагато доступніші. Тому більше людей можуть собі дозволити. На сьогоднішній день можна придбати саме недорогу Теслу ледь не в 13 тисяч доларів. Чого комусь скажи в 2021 році, це хтось подумав абсурд. Але сьогодні це реально.
Клас.
Да.
Ми в W8 Shipping знаємо, як допомогти вибрати найкраще авто з Америки і доставити його для тебе. Прагни кращого, отримуй більше.
Дуже було одне яскраве авто, це був Fiat 500L.
О.
Значить, так, 14 рік, офіціал, 1,3 дизель. Придбав її власник 3 роки тому за 11 тисяч доларів, тоді був пробіг 120.
Що чудернацька машина, чудернацький мотор, Можна купити X-Tracking з мотором там 1.4 або 2.4, теж їх можна купити в бюджет 11 плюс-мінус на сьогодні. Просто вони будуть свіженькі, вони будуть не набагато свіжіші, але плюс-мінус десь роки 17. Все просто. Я пропоную вивчити ринок, вторинний ринок України, зафіксувати собі ціни, потім звернутися до спеціалістів.
М?
В даному випадку можете звертатися до нас і порівняти ціни, які можемо ми запропонувати. Це буде самий перший, самий головний початок. Тому що самостійно підбирати машини, ну, якщо ми не говоримо про вторинний ринок, на аукціонах це досить важко і це досить проблемно може бути. Досить часто траплялося таке, що люди купували машини, потім дзвонили нам, кажуть, ви можете їх доставити? Ми кажемо, ми не можемо, тому що вона проблемна.
М?
І він її просто залишав там, і все. Ну, тобто цим закінчили. Тому в будь-якому це як самолікування. Самолікування, воно шкідливе для здоров'я.
Шкідливе для вашого здоров'я.
Тому, відповідно, треба довіряти ці моменти спеціалістам.
В разі, якщо ви дійсно хочете придбати собі нову тачку.